Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас буде рубрика «Арифметика війни». І сьогоднішня цифра дня, сьогодні 16 лютого, за підсумками майже 2 років активної фази війни, орієнтовні втрати ворога в живої силі складає 40 300 вже, слава Богу, хороших росіян. Також знищено майже 6,5 тисяч танків, більше 12 тисяч бойових броньованих машин і майже 9700 артилерійських установок. Звичайно, для іншої країни такі втрати були б катастрофічними і вже б війна закінчилась. Але, як ми бачимо, не для недоімперії, цієї рашистської недокраїни, для них більше 400 тисяч знищених нами росіян не являються неповоротними втратами. Я ще в 2022-му, наприкінці 2002 року, коли говорив плани на 23-й рік, то говорив, що нам задача не звільняти територію, а знищувати ворога, знищувати живу силу та техніку ворога. Наприкінці 23-го року я озвучив, назвав це доктриною Бермудського трикутника, тобто кожен росіянин, який зайшов зі зброєю, має зникнути на українській землі. На жаль, моїх відео, мого намагання цей наратив зробити основним в Україні не призвів потрібної реакції. Єдиний марафон і Офіс президента, на жаль, продовжує доктрину звільнення територій, політику героїв. І хоча вони кожний раз як мантру говорять, що для них життя бійців важливе, але вже це так звучить, знаєте, як от дівчинка-оператор, коли ти телефонуєш, повторює автоматично: ваш дзвінок важливий для нас.
Спасибо за ваш звонок. Ваш звонок очень важен для абонента.
Так і наше воєнно-політичне керівництво постійно повторює, що важливе питання збереження життя людей, але реакції, должної реакції на втрати українські у нас немає. Більше того, ми не знаємо наші втрати, нам їх не озвучують. Якщо б Кожний бієць, який поранений, а тим більше загиб на фронті, проводились службові розслідування і озвучувались рішення щодо командирів, чи забезпечили вони безпеку своїх солдат повністю, чи ні. Якщо були такі озвучені постійно втрати і службові розслідування у відношенні керівництва, я думаю, щоб у нас картина змінилась. А так, от як з Анатолієм Спіженко, да, який заявив, що треба стріляти всім в коліно.
Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та тільки так, іначе ми не переможемо.
Яка реакція керівництва на таку заяву? Все, що робилося щодо мобілізації, ще про мобілізацію поговоримо. Одною такою фразою вбивається загальна мотивація іти воювати, якщо керують такі командири і немає реакції на такі офіційні заяви. Це була заява, офіційна заява журналісту в інтерв'ю. От так як немає таких дієвих механізмів впливу, немає озвучених втрат і реакції на ці втрати. Називається, що там зараз співвідношення 1 до 6, 1 до 7. Можна порахувати, якщо росіян загинуло 400 тисяч, які наші втрати. Але я ще раз кажу, по кожній такій втраті мають бути проведені службові розслідування, яких, на жаль, немає. І висновків щодо командирів, які не бережуть особовий склад, також у нас немає. Тому, знову ж таки, вимагаю тиснути на нашу владу, щоб вона озвучила втрати, щоб вона проводила службові розслідування у відношенні командирів, які не бережуть своїх бійців, і щоб були рішення, в тому числі і кримінальне переслідування до таких командирів. Тому що наше основне завдання – це знищити ворога і залишити українців, українських бійців, цивільне населення в безпеці. Для цього маємо будувати фортифікаційні споруди, всім цим мають займатися, не тільки бійці на фронті. Для цього треба, щоб працював ВПК, щоб вся економіка працювала на потреби війни. І, звичайно, це, знаєте, як кажуть, риба гниє з голови. Якщо керівництво за це не турбується, то і далі по ланці це не буде виконуватись. Друга цифра дня, яку хочу з вами поділитись, нарешті після звільнення Залужного Оприлюднили перші соціологічні дослідження щодо відношення українців до звільнення Залужного, щодо мобілізації. І знову ж тут скажу, що невтішні цифри для військово-політичного керівництва, які демонструють, що, як говорив Юваль Харарі, окремі цивілізації йдуть не туди. От окрема країна знов рухається не туди. Що продемонструвало соціологічні дослідження? Ну, по-перше, 80,5% категорично проти звільнення Залужного були. Це, напевно, сама серйозна штанга Зеленського. Я вже в попередньому відео говорив, що Зеленський відкрив ящик Пандори. Якщо під час війни можна звільнити генерала перемоги, постійно наголошується, що президент має право звільнити головнокомандуючого, чому український народ не має права звільнити верховного головнокомандуючого, неудачника, який не готувався до війни і який за 2 роки активної фази не знає, як перемогти, що таке перемога і як її досягти. Це, напевно, головний висновок, який маємо зробити після звільнення Залужного. Якщо ми можемо звільнювати генералів, які в самий важкий час зробили з наявних сил та засобів максимально можливі і відвернули загрозу від Києва, звільнили фактично половину території, яка була захвачена вероломно зненацька ворогом, і можливо змінювати коней, значить, український народ може звільнити президента, який не знає, як перемагати. Цього не треба соромитись, просто треба це усвідомити і говорити про демократичні зміни, тим більше, що прямі норми Конституції говорять, у нас 5 років для кожного з президентів для того, щоб виконати свої обіцянки. Не виконуєш обіцянки – ідеш геть. Друга цифра – це відношення до примусової мобілізації. І тут знов невтішні для нашої влади цифри. 89% проти примусової мобілізації. Привіт законопроекту, який зараз розглядається в Верховній Раді. Вирок український народ вже йому зробив. І майже 94% за добровільну мобілізацію з матеріальною або іншою мотивацією.
Якщо сьогоднішня влада не готова прислухатися до думки та до волі українського народу, маємо вирішувати питання з цією владою. За 5 статтею Конституції єдиним джерелом і сувереном є український народ, і він має вирішувати всі важливі конституційні питання для українського народу. Ще одна цікава цифра: 86,5% українського населення вважає за необхідне мобілізація правоохоронців, що знаходяться в тилу. Нагадаю, що я зареєстрував петицію. На жаль, вона не набрала ще навіть 3000. Це говорить про те, що український народ ще не навчився формулювати вимоги до української влади, тому у нас і таке відношення влади до волі народу. Але за цією петицією саме мобілізація, саме ротація має відбутись українських добровольців, які вже 2 роки воюють на фронті, за рахунок правоохоронців, які сидять в тилу. Ми знаємо ці ганебні випадки, коли за журналістами в порушення закону, перевищуючи службові повноваження, слідкували оперативники, правоохоронці Департаменту захисту української державності. Ті, що мали займатися державністю, фактично мали бути напередку, нібито їх зараз направили на бойові дії, але я хотів побачити, Бутусов говорив, що я готовий зняти їх напередку. Коли Бутусов зніме репортаж з цими, як там їх, Ігорями Кравченками та іншими, хто приймав участь в цьому знущанні над журналістами і фактично підтвердив деградацію Служби безпеки в тилу, акцентую увагу, в тилу, тому що дуже багато офіцерів зараз воюють і дійсно проявили свою державницьку позицію. Всі правоохоронці мають бути скеровані на захист батьківщини. От як поступили з полком спеціального призначення в Дніпрі. Це рішення мають прийняти по всім правоохоронцям в тилу, і в тому числі чиновниками. Знову ж таки, акцентую увагу, ми маємо законодавчо закріпити, що в правоохоронних органах не мають служити люди, які не приймали безпосередню участь в бойових діях. І це має бути не день, не два, це має бути певний період часу, не менше півроку, вони мають прослужити на нулі.
Тоді такі люди мають прийматися в правоохоронні органи. Так має формуватися і БЕП, і ДБР, Нацполіція, Служба безпеки, інші правоохоронні органи. Також всі чиновники призовного віку мають також прийняти участь в бойових діях. Тут немає нічого нового, це ізраїльська модель, і ми маємо її прийняти законодавчо, в законодавчому порядку закріпити цю норму. Якщо люди, які давали присягу українському народу вірою та правдою служити, захищати їх права та свободи навіть ціною життя, не готові виконувати свою присягу, ми, як український народ, як утримувачі таких бездарів, не готові фінансувати і не готові їх утримувати в правоохоронних органах і на посадах в чиновницьких кабінетах. Я вважаю, що це зрозуміло, тому всі прошу підтримати петицію та давити на найманих працівників, щоб вони, депутати, приймали правильні закони і вносили правильні зміни в мобілізацію. Український народ 2 роки тому назад надав більше мільйона добровольців в ряди Збройних сил та сил оборони. І ми черговий раз закрили, вибачте, пройоби української держави і надали ще 2 роки для того, щоб вони сформулювали правильну мобілізаційну модель, для того, щоб скерували, провели тест на державність всіх чиновників, скоротили зайвих чиновників, а ті, що дійсно готові служити українському народу, проявили свою українську позицію, свою державницьку позицію. Вам давалось 2 роки. Якщо ви не здатні, йдіть геть і не заважайте українцям будувати вільну, суверенну, демократичну Україну. Це теж має бути зрозумілим. Ну і як наслідок того, що сьогоднішні управлінці не чують волю українського народу, рейтинг президентських та виборів в Верховну Раду демонструє, що якщо б сьогодні проводились вибори, 38% підтримали би Залужного на посаді президента, 24% не визначились і лише на третьому місці діючий президент з 16%. Але, як то кажуть, ще не вечір. Там Порошенко і Тимошенко 9 і 8% відповідно. Ну, тобто це демонструє, що сьогоднішніх політиків українці взагалі не бачать. 38 і 24, 62%, да?
62% не бачать у сьогоднішніх політиків, не бачать президента. Це вирок і Зеленському, і їх попередникам, і Порошенку, і Тимошенка, що українці вже зробили висновок, зробили вирок. Вони не хочуть бачити їх. І черговий рейтинг партій продемонстрував те ж саме. 36,9, майже 37% проголосували б за партію Залужного, ну, звичайно, умовну партію. 27% не визначились, за кого голосувати. Тобто, якщо ми знову ж таки перших дві цифри 37 і 27 порахуємо, 64%, майже 65% не бачать в сьогоднішніх партіях перспективи. Все, вирок. Мають піти. Ми маємо будувати демократичну Україну, і лише елементи прямої та представницької демократії мають регулювати наші відносини з владою. Зеленського там близько 13% підтримують партію Зеленського. Ну і, звичайно, Порошенка і Тимошенка там 7,9%. Знову ж таки, це говорить про те, що і у Тимошенка, і у Порошенка є, так би мовити, ядерний електорат, який буде голосувати, незважаючи на прорахунки цих політиків. Але знов звертаю увагу, 65% чекають нових партій, нових політиків. І тут фактично наша проблема, що український народ не зміг вкласти свою енергію, підтримку в нових політиків. Це фактично і гальмує подальші демократичні вибори, тому що народ розчарований, він не бачить, з кого обирати. Вважаю, що це самим таким важливим іспитом для зараз українців знайти таких політиків. Верніше, вони мають проявитися в цей важливий і важкий час. Наша команда робить максимально для того, щоб вам довести, показати, продемонструвати на цифрах, показати всю пагубність сьогоднішньої влади і розуміння, що таке перемога, що таке Україна, що таке демократія, як маємо розвивати демократичні цінності, як маємо навчитися обирати в органи влади моральних людей, відповідальних людей, як маємо контролювати їх, постійно контролювати. Самих моральних людей необхідно постійно контролювати. Для цього мають бути механізми контролю. Саме про це ми маємо говорити. А про цих сьогоднішніх невігласів, уродів, моральних уродів маємо забути як страшний сон.
Тому вважаю, що от ці цифри якраз і демонструють зрілість українського народу. Український народ розуміє, що відбувається в Україні. Український народ розуміє, що необхідна відверта розмова між собою. Маємо формулювати демократичні цінності, демократичні механізми обрання і контролю в українську владу. Влада має бути владою українців. І для цього ми маємо зараз концентруватись і прикласти максимум зусиль. Так що вірно сприймаємо цифри, рейтинги, робимо правильні висновки, тиснемо на сьогоднішніх українських управлінців, бездарів, змінюємо їх на моральних патріотів і створюємо системи контролю, щоб представники українського народу, які потрапляли в українські органи управління, працювали на український народ, а в разі того, як вони оступляться, ми зразу їх поправили. Думаємо, впливаємо. Дякую, хто підписується. Давайте прискоримось, збільшимо кількість підписників. Ставте питання, коментуйте. На цікаві питання буду відповідати. Я намагаюся реагувати майже на всі коментарі. Для мене важливо зворотній зв'язок, тому що впереді багато роботи.